Потрібна модель приблизно мого розміру. Ми на вас того року міряли корсети, паньє, а сьогодні буде брутал такий.
Ну, давайте.
І так, у нас є бірка для голови, і я навіщо зробила от ці от дві бокові розрізи.
Для поясу.
Тепер, ой, ой. Зараз волосся самі, а я поки булавки зроблю. Тепер стійте до мене. Поки секрет, що я там роблю. Так, повертайтеся. Ікебана, правда? Ну я ж зараз, типу, імітую о, шви. Просто я булавками так, щоб швиденько.